Всі, хто полюбляє оселедця, зараз вам покажу дуже класний маринад. Бо зазвичай як всі звикли? Оцет, олія і смакуєте. А це щось трошки таке друге і реально виходить дуже смачно. І так, в мене є дві філешки, нарізаю їх невеличкими шматочками, отакими от десь, по одному сантиметру. Тепер це все перекидаємо в глибоку миску. Далі нарізаємо цибулю на півкільця. Цю всю цибулю тепер закидаємо до нашого оселедця, але отак от треба її добряче руками пом'яти, щоб вона віддала весь сік. Далі поливаємо лимоном так добряче. Тепер додаємо дві столових ложки отаких от з горкою майонезу. Перемішали і тепер на дві години відправляємо в холодильник і накриваємо харчовою плівкою. Дві години пройшло, давайте смакувати. Я ще підсмажу собі гріночку. Тепер отак от беремо оселедець, цибульку і на хлібчик. Ви просто гляньте, яке воно. Ой, давайте пробувати. Дуже смачно. М. Ще й цибуля така прикольна. Прям клас. Угу.